Це ще не все. Обреди подарунок від сорокової бригади, будь ласка, і ваші області, друзі. Конституції готували, що вони окремо Дякую. Нарічної ще різденька за те. На жаль, ніхто не зміг бути присутній, але є ферхований. Дякую, пані Татьяна. Дякую, Дякуємо, я хочу сказати всім дякую, вам дякую. Сформую при раді честь і слава. Дякую, що ви влієн... є.